20 травня. <clears throat> Нарешті потепління в нас. 3 тижні майже просиділи бджілки в вуликах, вилітаючи між дощами по воду. Значить так, 10 травня приїжджали хлопці по пакети. На жаль, відео не знімав, бо погода була вітряна, хмари дощові ходили. Зняв тільки вже, як все склали, від'їжджали. Списувався з ними. Хлопцям привіт, успіхів десь в Кіровоградській області. Пакети вже працюють на акації.
Все, приємно було цей, пока.
Дякую, щасливо. Поїхали пакети. Лимончик, погавкать на дорогу, да? Так, пакети поїхали, що роблю з хвостами? Пооставалося 6 рамок. Значить, під одну сторону заставну поставив 145 корпус. Збоку ставлю літрову кормушечку. Так, і ще одну заставну. Тобто їх трошки розширяю вверх і утепляю. Отак. Отак. Отак решеточку, щоб був доступ. І отак поки що буде, поки матки облетяться. Трутні гудуть. Це добре. Бо маточки неплідні виходять потрошку. Потепління. Нарешті після дощів. 20 травня зараз повинні облітатися молоденькі маточки. Будемо продовжувати сезон.